Микола Вінграновський. Бабунин дощ. Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката. З котяри іскри, з м'яти чамрота. Пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом. Заховайся. Іде й стає з надвору за стіною і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звався? Хто він такий в залатанім кожусі? Кожусі, а хапає дрижаки. Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У півобличчя день, а півобличчя зночі. На голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи.